Я, до речі, теж звернув увагу на зміну, принаймні, комунікації і риторики, бо на офіційній фейсбук-сторінці главкома Сирського він, зокрема, написав, що був на двох гарячих напрямках, про Авдіївський він і Запорізький. І ось що він дослівно пише, я зацитую. Під час роботи в окремих командирів були виявлені певні прорахунки у володінні обстановкою та оцінці противника, що безпосередньо викликало, ну, вплинуло на стійкість оборони на окремих напрямках. Ну, от, от так. Зазвичай у нас про таке, як то кажуть, відкрито генерали не писали. Тобто це просто, що це для нас, для, для нас, тилових щурів, що це означає, оцей допис е, з військової мови на українську генерала Сирського зможете нам дешифрувати?
Зможу і сподіваюся, що Сирський за цими словами ще буде певні речі діяти, робити певні дії. Що стосується недооцінки противника, найбільша проблема Збройних сил України тридцять років свого, з лишнім тридцять років свого існування, це відсутність структури Генерального штабу власного розвідного управління. Розумієте?
Угу.
І навіть певні проколи, а їх було достатньо по неврахуванню е, нюансів оцінки противника, приводили е, в історії російсько-української війни за останні десять років до серйозних втрат з нашого боку. Бо те, що рахується головним управлінням розвідки, е, в першу чергу призначене для забезпечення потреб розвідної інформації військово-політичне керівництво країни. Це відповідно закону, і вони це роблять. А от безпосередньо начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил не мають своєї структури розвідного управління, не мають джей два, а в певних моментах використовують певну інформацію ГУРа і низової ланки, а от загального керівництва немає. Коли у вас немає спеціаліста з розвідки в якості безпосередньо і немає його органу управління, це достатньо складно. Тому е, недооцінка противника, от бачите, навіть втрата Авдіївки – це того, що розвідка не врахувала, прозівала, не знала. Я навіть не знаю, як про це казати, бо хто хоч один раз був в Авдіївці, знав про ці комунікації, до яких можна було виходити, блін, в ворожий тил абсолютно спокійно, що і в певних моментах сили спецоперації робили. І ворог тільки півтора місяці там воду відкачував. І це неможливо було, ми не могли знати і не могли побачити. Це провал. Тому я був би вдячний генералу Сирському, як все ж таки він підняв і зміг е, потужно рухнути питання про організацію головного, так, як там, не знаю навіть, я назвати, центрального розвідного управління Генерального штабу, просто розвідного управління, але воно мусить бути. Бо і далі ми будемо бити в штангу, бо навіть з доповіді певних керівників, що планувала операцію е, на тендерську косу, було, прозвучала відповідь: ми недоврахували, недооцінили противника. А мене давно вчили, і я в свій час вчив, мабуть, не довчив певних керувальників, хоча ті, хто прийшли, точно не належать до когорти моїх учнів, бо це люди зі сторони. Мене вчили, я завжди вчив, що якщо ти при підготовці до операції порахував, що ворог слабкіший, підготовлений і гірше тебе оснащений, ти вже програв не починаючи. Це найстрашніше на війні – не недооцінити ворога.
Угу. А от в цьому випадку е, ми теж звернули на те, що сталося вперше. Генерал Буданов, от е, розвідник, який каже нам у відповідь на питання про е, екс-главкома Залужного: якщо все правильно зроблено, то чому ж ми в тій ситуації, в якій перебуваємо зараз? Ось дослівно, що він сьогодні сказав. То...
Я чув, але я відповім простіше.
Ага.
Для того, щоб е, обговорювати дії главкома, треба спочатку пройти той шлях, який пройшов главком. Бути командиром взвода, командиром роти, командиром батальйона, командиром бригади, командувачем оперативного угруповання. І так і вище. От, якщо б людина це пройшла, вона б зрозуміла, як вариться кухня е, керівництва Збройними силами. Е, Кирило Буданов, при всій повазі до нього, людина, яка не пройшла цей шлях і е, знаходилася в системі розвідки. Тому, знаєте, достатньо складно і було б не зовсім доречно е, обговорювати дії людей, які мають іншу кваліфікацію, інший досвід і іншу відповідальність.
А ви знаєте, що ще дуже зацікавило із того, що е, свіже сказав Кирило Буданов? Е, генерал сказав, що план у Кремля про контрнаступ двадцять третього року е, був, і у них е, в ГУРу є докази, що цей план був. Якщо можна, пане генерале, поясніть нам, бо коли розробляється план контрнаступу, ми розуміємо, що це досить вузьке коло осіб. От насправді, наскільки воно вузьке і як звідти можна вкрасти плани контрнаступу раніше, ніж вони доведені навіть до командувачів окремих ділянок фронту?
Все дуже просто. Давайте згадаємо е, виток інформації про, по справі Вагнера. І ви зрозумієте всю відповідь. Не обвинувачуючи нікого, у нас є вже приклади витоку інформації. Так, е, є золоте правило, скільки раз змовчав, стільки нас не пожалкував, і суворо обмежити коло осіб, допущених до планування. Оці речі мусять е, дотримуватися військові. Що стосується е, ті, хто розповідають, хтось знав, хто не знав, то це питання якраз до е, організації, яка знаходиться на вулиці Володимирській в місті Києві. Саме вони відповідають за боротьбу з шпигунами.
Угу.
Тому і вже точно не розвідникам розповідати про це речі. Про це мусять розповідати представники Служби безпеки України. Бо ми маємо досвід, коли перші заступники е, Головного управління розвідки були шпигунами. Нічого ж страшного. Про це ж вони скромно мовчать, то нехай спочатку розберуться у власному.
Але загалом, це ж, я, я правильно розумію, це дуже вузьке коло осіб, бо ви згадали Вагнергейт, а коли це було, як би сказала, сказали ми.
Я думаю, що при підготовці до операції коло осіб, ну, можливо, було трошки більше, до, які були допущені до планування нашого наступу. Але між тим, в мене багато питань з того моменту, як ці документи лягли в Офісі президента. От реально багато питань.
А які саме питання у вас?
Я навіть не впевнений, що я навіть не впевнений, що ті, хто там були присутні, мали допуск, реальний допуск до державної таємниці. Не галочку поставити. Бо, пам'ятаєте, у нас були випадки, коли певним посадовцям різних міністерств давали допуска, а потім е, ес бе у казала, та ні, ні, якось не так вийшло, якось незручно, якась така, знаєте, ніяковість. Тому безпосередньо тут реальні е, треба давати оцінки. Якщо е, у них є інформація, ну, чому ж тоді вони не подали цю інформацію для Служби безпеки України, аби е, не допустити витоку інформації?
Я чому запитую, бо на крайній прес-конференції Верховний головнокомандувач президент Зеленський заявив, що ми готуємо новий контрнаступ. І тут питання є як військові, так і от цієї з точки зору витоку інформації. Бо з часів Вагнергейту до часів підтвердження витоку плану про контрнаступ двадцять третього в Кремлі нічого не відбулося. Ми принаймні не почули, яких шпигунів впіймали і хто конкретно куди що зливав, так, щоб ка ге бе Білорусі встигло з еф ес бе все проконтрактувати. Це я про мінський період. І от в цьому випадку, коли анонсують новий контрнаступ, а де гарантії, що цей план знову не втече з України до Кремля? І е, другий момент – це військовий, бо Блумберг підводить підсумки всього е, зведеної інформації і каже, стоп, зараз головне завдання на двадцять четвертий рік втримати лінію фронту. А, а контрнаступ – це хіба двадцять п'ятого року. Тоді щось, ну, якось не складається в одну картину. двадцять четвертий на дворі про контрнаступ говорять, а от на Заході кажуть, що раніше двадцять п'ятого взагалі.
Пане Романе, дивіться, не будемо витрачати час, я просто вам нагадаю і відповім зразу ж на ваше питання.
Ага.
Скажіть, при е, підготовці контрнаступу е, літа двадцять третього року ви чули будь-які заяви е, чи генерала Шаптали, чи генерала Залужного, що стосується наступальних наших дій? Ні, абсолютно не чули. Е, але про це говорили всі політики. Ситуація повторюється.
Декілька місяців.
Ми, ми пішли по спіралі. Військові мовчать, політики піаряться. Краще нехай мовчать, буде краще. Давайте доручимо справу професіоналам, а ті, хто люблять е, дивитися на рейтинги і молоти всяку хрінотень, ну, сподіваюсь, що певна частка України з сімдесяти трьох відсотків вже стала розумнішати, бо їхнє розуміння і прозріння наступає за рахунок величезних втрат, які ми понесли, особливо за останні два роки війни. Тому не треба вірити тому, що пишуть на парканах і говорять політики. Треба заглядати у двір і дивитися, чи відповідає надписи на парканах, а я вже не кажу про слова політиків.